Триттико. <clears throat> Ще його колись тразодоном називали. <clears throat> Так, і так у нас є перший ефект. Він серт. Тобто він що? Блокує зворотнє захоплення чого? Серотоніну. І таким чином з цього боку він є сіозом. Але він не просто СІОЗ, такий як есциталопрам, пароксетин і так далі, тому що він впливає ще на інші рецептори як молекула, а не просто підвищує рівень серотоніну. І тому він також є яким? Полімодальним препаратом. Їх не дуже багато полімодальних препаратів, насправді, особливо антидепресанти. Але ці полімодальні препарати нам дають можливість вплинути на окремі ефекти. І так, завдяки СЕРТ ми отримуємо всі протитривожні ефекти, які нам було потрібно. Таким чином, протитривожний антидепресивний ефект, активація альфа один і блокада два А два С рецепторів, снодійний ефект, блокада альфа один, H один рецепторів і сьомого типу рецепторів, нормалізація ритмів. Тепер підвищення потенції завдяки блокаді два А рецепторів, а ми казали, що коли вони активовані, буде що? Зниження потенції. Тому нормалізується потенція і завдяки блокаді альфа один розширюються судини. Відсутнє підвищення маси тіла як у міртазапіна, тому що слабка блокада H один рецепторів. Підвищення рівня пролактину і екстрапірамідних, як у сіозів, не спостерігається, тому що блокується два А, два С рецептори. І зниження когнітивних функцій також відсутні. Чому? Тому що впливає, блокують, блокує сьомого типу рецептори.